Дидактична гра, що виготовлено з борошна. Уважно погляньте на зображення і скажіть, що виготовлено з борошна. Що виготовлено з борошна? Батон чи сосиски? Так, батон. Дивимось наступні зображення. Що з цього виготовлено з борошна? Пиріжки чи цукерки? Так, звичайно, пиріжки. А тут що виготовлено з борошна? Рогалики чи шашлик? Так, це рогалики. Що з цього виготовлено з борошна? Сир чи рулет? Так, молодці, це рулет. Що виготовлено з борошна? Млинці чи голубці? Так, це млинці. Що виготовлено з борошна? Варення чи вареники? Ну, звісно, це вареники. Що виготовлено з борошна? Печення чи печиво? Так, вірно, це печиво. Що виготовлено з борошна? Піца чи шоколад? Так, це піца. Подивіться на наступні картинки. Що виготовлено з борошна? Макарони чи зефір? Це макарони. Що виготовлено з борошна? Пиріг чи йогурт? Так, молодці, пиріг. Що виготовлено з борошна? Морозиво чи торт? Так, це торт. Що виготовлено з борошна? Борщ чи пампушки? Ну, звісно, це пампушки. Молодці! Ви чудово впорались. До нових зустрічей!